Привіт! Мене звати Леся, мій псевдонім Vladimirovna. Так мене багато хто знає в інстаграмі. Я вже п'ять років навчаю людей фотографувати. Сама я фотограф, в минулому рекламіст, і зараз також навчаю проявлятися через контент, будувати свій інстаграм і особистий бренд. Я людина, в якої ніколи не виходило з першого разу. І навіть з другого, і навіть з третього. Я дуже багато билася з відчуттям, нічого не виходить, я б'юся, як риба об лід, <laughs> я невдаха, що зі мною не так. Зараз я зрозуміла і побачила одну проблему, яку я мала сама і бачу в своїх учнях, чому ж все ж таки виникає це відчуття. Нічого не виходить. Проблему, яку я бачу у дуже багатьох, це те, що ми ціль плутаємо з шляхом досягнення цієї цілі. Тобто ми свою ціллю робимо лише один із шляхів до досягнення справжньої цілі. Ми не дивимося сюди, а ми фокусуємося десь тут. І, а шляхи дуже часто не працюють. Ну, тобто, у нас не дарма, коли є мішень, в неї не одна точечка, а дуже, дуже, дуже багато. Якщо ми будемо цілитись от сюди, потрапити туди дуже-дуже важко. Тому зазвичай ми цілимося в усю мішень і кудись та ми, ми попадемо, навіть якщо це не в саму точку. Тому коли ви робите вашою метою оцю одну малесеньку точечку або один із шлях досягнення вашої цілі, вас дуже часто спіткає розчарування, відчуття, що з вами щось не так, і у вас нічого не виходить. Зараз я поясню детальніше на прикладі. Давайте уявимо, що ви людина, яка пече печеньки. Ось, печеньки. І ваша, ви їх продаєте десь в магазині на розі певної вулиці. Да? Ви продаєте їх, їх у цій точці одній. І ви дуже хочете, щоб більше людей заходило в цей магазин і бачило ваші печеньки. І ви хочете розвивати Інстаграм, аби про вашу точку дізнавалося більше людей в цій сфері, правда ж? Щоб вони могли бачити ваші печеньки.
Але Інстаграм охоплює дуже-дуже велику зону людей. І у людей, які отут ходять навколо ваших печеньок, у половини взагалі немає Інстаграма. Половина сьогодні не зайшла, і, не знаю, третина не зайшла, <laughs> ще третина була зайнята з вашими справами. І вам дуже важко, насправді важко, і у вас не буде якихось стабільних продажів через Інстаграм ваших печеньок, через дуже сильно обмежені умови. Але якщо ви подивитесь трошки глобальніше і задасте собі питання, навіщо я вообще а, ці печеньки печу? Що в них особливого для мене? Чому мені це подобається? А, і ви тоді можете побачити відповідь. Наприклад, вони корисні, вони з безглютенової якоїсь муки, чи взагалі без муки, без яєць, без чого-чого. І ваша мета насправді не печеньки продавати, а ви через печеньки реалізуєте свою велику місію і ідею корисних солодощів. Розумієте? Корисні солодощі насправді вам важливі, а не конкретно продавати ці печеньки. І якщо ви подивитесь на мету корисні солодощі, а не будете фіксуватися, як продавати печеньки на розі однієї якоїсь вулиці, то ви зрозумієте, що ви можете робити не тільки печеньки, а ще й круасани. А, не знаю, ще тортики, еклери, ще щось. Да? Ви можете, по-перше, розширювати варіанти вашого асортименту. При цьому, якщо у вас мета якомога більше людей, щоб дізналися про ваші корисні солодощі, ви можете не тільки в одному цьому місці продавати, а домовлятися про дистриб'юцію ваших печеньок в інших місцях, де людям важлива користь, корисні солодощі. Люди, які займаються, не знаю, там, йогою, ще чимось, ще чимось. Да? Тобто, ем, можливо, є набагато більше людей, яким цікаві, можливо, печеньки цікаві не всім, а корисні солодощі набагато більшої кількості людей. Далі дивіться, якщо у вас є мета корисні солодощі, ви взагалі можете відійти від виробництва чогось конкретного, конкретних печеньок. Ви можете доносити важливість цього, чому це важливо їсти корисні солодощі, які вони можуть бути. Ви можете тоді розповідати це на безліч, безліч, безліч людей.
Потім ви можете якісь пропонувати гайди, рецепти корисних солодощів вдома для тих, хто не може купити ваші печеньки в одній конкретній точці. І тоді у вас шляхи досягнення вашої мети пропагувати корисні солодощі і заробляти на цьому має безліч, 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 безліч варіантів, розумієте? А ви сфокусувалися на оцьому одному маленькому, намагаєтесь сюди вбити і засмучуєтесь, <laughs> що у вас це не виходить. Тому секрет в досягненні своїх цілей – бачити їх великими, бачити, навіщо вам це потрібно, що саме ви хочете робити, давати людям, розумієте? А поки ми фокусуємося лише на шляху, він дійсно іноді не спрацьовує, і це не завжди ви в цьому винні. Іноді це якісь зовнішні обставини, банальна погода, <laughs> алгоритми і ще щось, і ще щось, розумієте? Тому, будь ласка, думайте, знайдіть свою велику мету, думайте про неї, і тоді шляхів до її реалізації буде безліч, і якийсь один точно спрацює.